Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вже прийшов час, коли потрібно показати те, що в нас було зроблено, для того, щоб більше в нас влазило кроликів, як мамочок, так і підростишів. Для комфорту в нас першочергово стало питання з освітленням, тому що маленька лампа погано, велика ледовська лампа не витримує, наприклад, мінус. Так як в нас тут воно не отоплюється, ще повністю до кінця все не зроблено, але освітлення повинно бути, щоб можна було вийти в будь-який момент, попоратися або взагалі просто походити, подивитися кроликів, як вони себе почувають, що з ними стається. У нас, як бачите, проводка, я б не сказала, що така прям заморочена, але саме основне це те, що є освітлення. Так, і тепер будемо... Ой, ти боже, боже, який вже дорослий пупсик. <laughs> Клас. Боже, диви, яке манюсіньке, п'є водичку вже. Я його закину в гніздечко, тому що я думаю, що йому трішки там холодно. Іди от сюди, он до своїх. Сьогодні ми вже з'їздили, все ж таки придбали трішки сіна. Сіна купили лугове, таке м'якесеньке, якраз для того, щоб можна було для мамочок їх підкидати. Користувалися до цього соломою, але соломи трішки вже малкувато стає. <coughs> Все ж таки треба переходити на сіно. Не даємо ми сіно чого кролям? Тому що коли з навозом це все вивозиться на город, дуже багато сіна виходить взагалі по грядкам. Із-за того ми якось вирішили, що в цьому році поекспериментуємо без сіна. Але для мамочок це, звісно, без сіна дуже погано. І мені здається, навіть кроленятам краще, коли вони в сіні сидять. Тому вже будемо виходити з ситуації, можливо, знову прийдеться там відгрібати, викидати курям і так далі. Так, ну що, розвертаємося сюди. У нас е- добудувалася така пристроєчка невеличка, п'ять на три. Е, коли ми ж ще їздили по одну клітку маточну, тому що, дивіться, не розрахували з місцем, і виходить, що в нас стає тут не одна маточна, а дві. Тому ми швидесенько зібралися, зідзвонилися з людиною, яка в Яготинському районі займалася дуже серйозно так кролями. Вони маточне поголів'я тримали в себе вдома у хліві, а все таке підростаюче покоління, молодіж, вся в них була аж на фермі. Вони туди її перевозили і ростили до забиття. І вони ось продаю, продавали ось такі клітки. <coughs> Клітка коштувала три з половиною тисячі. Чи дві з половиною, а, дві з половиною тисячі е, коштувала оця клітка. Хочу звернути увагу, що тут навіть е, кормушки зроблені не так якось попередні. Да? Дивіться, ось попередні, ті, що ось я фарбувала, вони вже чита-, чітко всі стоять, вже годують кроличок, стоять вже перегородочки, все як має бути. Ця клітка трішки інша. Е, як бачите, тут більше такий зазор і, як на мене, да? Тому що, ну, були вибір отаких кормушок і отаких. Я взяла ось таку. Чому? Я подивилася, що тут більший іде зазор і пройом для того, щоб малеча, поки сидить ще з мамою там до півтора місяця, е, як на мене, вони будуть най-, ну, краще їсти. Тому що в оту маленьку клітку, ну там одне туди всередину залізло, все, на цьому більше ніхто не їсть. А тут вони можуть собі по краям розсістися гарнесенько і їсти, наїдатися. <coughs> Далі. Е, прикупили ми ось в Аврорі для оцієї клітки особисто ось такі лоточки. Котячі, чого я не повиймала, кажу. А, так як вони трішки йдуть ширші, да, у мене стоїть, там я підклала ось трішки туди соломки. Бачите, трішки соломки підклала, і воно тепер гарно лягає. Якщо без сіна, воно трішки як наче хитається. Але ми ще подивимося, як воно себе буде вести. Чого я не повиймала оце? Не знаю. Мені здається, в лоточку прикольні. В Аврорі вони, до речі, коштують сімдесят сім гривень. Але якщо пом-, повиймати оці штуки, то їх можна навіть на розсаду пустити або ще на щось. Я поки ставлю ось так. Далі, придбали ми ще ось таку клітку для відгодівлі. Вона йде на чотири відсіка. <coughs> Піднімається ось вгору. Ой, пробачте. І так само ось тут. Ну так як ось зробився другий ярус, я вже сказала, що мені тут потрібна така табуреточка для того, щоб туди залазити і якось доставати звідтіля кролів. Я то їх туди закину, але витягати буду точно не я. Е, мені подобається те, що вона широка, Дов-, довга така, да? Вона не дуже широка, але вона довга. І сюди можна спокійнесенько кролів так, ну, на вигляд шість-сім закинути вільнесенько. І вони тут, або чим менше місця, тим швидше вони набиратимуть вагу, відповідно, швидше ростимуть і швидше будуть забиватися. Тут ще багато всього не дороблено, ще треба все позашивати, подоробляти. Двері в нас виходять на е, город, але закриті з цієї сторони. А я тут так не відкрию, да? Е, так, е, що ще скажу? Пленкою пооббивали, щоб наче воно не гуляв вітер. Так як воно в нас буде тимчасово, тимчасово там на рік, максимум на два, то я вважаю, що нам цього буде достатньо. Але так як в нас мамочок стає все більше і більше і більше, то ще будемо думати, тому що в мене є ще пройом, а якщо ще щось трохи поздвигати, то можна ще два маточних таких поставити. Але я думаю, мій коханий <laughs> вже так на мене подивляється скоса, що мені і того мало. Так, ну пішли з тієї сторони покажемо. Ще в нас тут залишилися робочі моменти, ніде нічого ніхто не прибирав. Всі ми, як виявилось, похворіли, зараз така ходить грип А, якраз ми на нього напали. Температура мало збивається, дуже погано, під сорок. Бачите, защолка така дуже гарна. Ну, понятно, що замок он можна причепити і погнав. А, робили обов'язково вікна для того, щоб їм було доступ денного світла. І все, заходимо хоч звідти, заходимо хоч звідси. Бачите, трішки нерівненько стали, бо тут а, трішки межа собі гралася, тому ми вже гралися від того, що маємо. Так, заходимо, бо дуже дме. Так, ну і зараз саме такий відповідальний момент. Вітя, давай по черзі! Будемо переносити наших матусь, яких ми придбали. <coughs> Хто слідкує за нашим каналом, хто не слідкує. Я так думаю, що десь силочка вийде на, те, на той канал, що ми їздили, купували кроликів до пана Миколи Матвієнка і в Київ заїжджали в Олександра Житомирщини, е, придбали наших красунь.
Це перше.
Це перша. Перша красунька. Так ми її ще не злучили, посадили поки на жорстку дієту. Е, із-за того, що ми трішки з часом е, прогавили, тепер пожинаємо плоди. Але все одно все буде добре, вона в нас гарнюня. <coughs>
Ось зразу їсти кинула.
Їсти кинулась, бо вона сидить на дієті, вода і сіно. Солома була в неї, тому
дев'янадцять нуль один.
<coughs> дванадцять нуль один. Ось е, друга кроличка пана Матвієнка Миколи. Дивіться, яка гарнюня ваша кроличка друга виросла. Сьогодні у нас е, шосте нуль друге, дванадцятого числа в неї вже крол. Букву, яку він сказав. Вона мені збила. Яка цифра була? Буква?
Так. Ай-яй-яй-яй. Ось. Це пусто.
Пуста. Так, оце кроличка вже йде пана Олександра з Житомирщини. Також вона в нас трішки сидить на дієті, бо зажирила. Так, почекай, я виправлю, бо трішки неправильно зробила. Так. О. Так. Що я записую тут? У мене тепер тут будуть записані, якого числа вони паровані, ким паровані. Буду обов'язково писати, яка кількість, щоб вести учетність того, скільки ми маємо.
дев'ятнадцять нуль один С.
дев'ятнадцяте нуль перше С. Так, давай. Манюню сюди. Опа. Так. Поповнення матусик потрішечки збільшується. Ці, якщо порівняти ось оцю кроличку з оцією, так? Є різниця. Але багато хто каже, що оце ось отакий ось відворот під шиєю може бути тільки у великої кролиці. Ось кролиця, якій чотири місяці. І в неї он відворот вже починається. Ну, а відповідно, в тієї, що зажирило, воно йде більше, ще більше. <coughs> Як?
двадцять два С.
Ой, Вітя, почекай. Чекай. Причепи. Ось теж гарнюня. Ти хочеш притулитися до мене? Диви, яка. Ти хороша. Ти хороша моя крошечка. Сідай. Залишилось у нас тільки дві незлучених. Але це справа часу. Я взагалі ніколи не заморочую, що ось сьогодні конкретно потрібно когось покрити. Коли є можливість, коли є момент, тоді і покривається. Що?
п'ятдесят нуль перше Н.
Давай, тихо. Давай сюди. Опа. Ось теж. Бачите, яка кролиця? Я ж кажу, оце ось підборіддя, воно не залежить від віку. Воно залежить від того, наскільки вона зажиріла. Так, комбікорм давай понасипаємо одразу. Я дивлюся, тепер в мене взагалі не хватило кроличок трошки, та я ще трішки підкупити, три штучечки. <coughs> Отак воно і завжди. Отак воно завжди і виходить. Спочатку не вистачає місця, потім не вистачає кролиць, потім докупляєш кролиць, знов не вистачає місця. І так воно постійно чогось не вистачає, все щось докупується. Комбікормом користуємося так, як і користувалися авакормом. Він нам подобається. Поки, поки не плануємо переходити на інший. Всі ось хвалять броварський, да? Я дзвонила, розмовляла за нього. Трішки нам не підходить те, що за кожну тонну комбікорма потрібно доплачувати тисячу гривень. Ну, тобто, що берете, наприклад, авакорм, да, що цей трішки дешевше, але треба доплатити за доставку, то воно виходить одне й те саме. Ну, тобто, міняти шило на мило, наприклад, не бачу сенсу.
Поки ми залишаємо все, як в нас є, годуємо нашим провіреним гарним комбікормом, провірений не одним місяцем, ні одним десятком, навіть сотнею кролів. І все в нас гарно. Так, ну, кролиць мені ж не вистачило. <coughs> Так, тут також у нас сидять мамочки. Вони тут я вже теж всіх злучила. І три мамочки залишилися з дітками. Після того, як в нас були небажані гості в нашому господарстві, трішки нам його так покосило, то, відповідно, і матусі деякі з кроленятами а, при стресі також себе погано повели. Ну, як повели? Залишилося три, наприклад. Да? Це вже погано, але вже як є.
Вириває з корнями, і там перезагружає.
<laughs> Як песик. Песик. Хрю-хрю, на. Тримай, тримай. Ось, який фиркун малий. І малюсічки сплять. Так. І зараз підемо в сарай. Я хочу показати, бо я не показувала. Після того, як привезла від пана Миколи Матвієнка кролів хлопчиків, я їх ще жодного разу не показувала. Сьогодні хочу показати. Світло вимикаємо, пішли.
Ось отакі вже два красені виросли. Да? Один красунчик і другий красунчик. Вони чекають свій момент, коли вже підуть до дівчаток. Ще ось, я так думаю, десь тиждень-два. І я хочу випробувати їх на наших дівчаток. У нас також тут є ще маточне поголів'я з кроленятами, яке сидить закрите. Так, ну що, трішки йдемо вгору, трішки розширяємося, але це будемо робити поступово, потихеньку. Ну, а там вже як вийде. На цьому все. Всім па-па!